Друзі, маємо такий механізм з бокової дверки Фіат Скудо. Будемо міняли ремкомплект. Часто ламається такий от ремкомплект. Там є два ролика, ролик з підшипником і такі пальчички. Все нове. Зараз болгаркою дротяною щіткою зачищу. Тут треба болгарку пропиляти, спілувати, випресувати його, вибити. І тут. Зачищаємо. Так. Зараз болгаркою О, ті два пальчика треба спілувати болгарку. І будемо пресувати. Так, беремо болгаркою, збираємо. Болгаркою тупо зрізав і будемо вибивати. Переходимо на тиски. Будемо пробувати зйомничком того підшипника знімати. Не виходить воно нам. Болгаркою. Треба болгаркою тут зібрати, верх розклепаний.
Так, напевно, будемо чимось збивати його. Беремо зубильце і будемо намагатися. Тут оригінальний підшипничок стояв. Нижня обойма з двох половинок. На камеру видно. То я віддалю. З двох половинок. Стояв рідна обойма з двох половинок. Перший раз таке зустрічаю. Я думав, що воно так трісло. Вибивали, підшипник розлетівся. То пальчика будемо вибивали, я думав не вибивати, тільки підшипника збити. Пальчик є новий в комплекті, але я вибивав, він розхитався. Но щоб його вибити, він з тамтої сторони склепаний. Треба прорізати, там нема чим і як. Того я не хочу вибивати, тут шату немає, він ідеальний. Маю таку фрезу. Камера погано фокусує. Маю таку фрезу торцеву і бокову. Буду його там так пропилювати.
Так, друзі. Вибив я того ролика з помощью молотка, якоїсь матері і всіх, кого не позгадував. Не так то воно все просто. Хто собі думає, взяв, поміняв, і ніц тут такого складного немає, я собі теж думав. Починаєте вибивати, воно то закусує, кронштейник покрутився, треба його підримнати, потім то все. Ну, купа концерту треба з ним і часу воно займає. Я собі би такого не робив. І майстрам, хто робить, теж би не. Бо за нього ні гроші не возьмете, часу потратити і нервів. А воно того не вартує. Берем ніби то все простенько. Може хтось подумати, що я такий майстер. Але скажу вам, то воно того не вартує. Хочете, попробуйте, згадайте мої слова. Не буду я далі показувати, бо там дуже треба буде багато запікувати, як я буду то ще далі розбирати. Не раджу сі бавити. Ну, хіба в кого є час і спокійні нерви. Ну, воно того не вартує. Дякую за перегляд.